І ще доповню коротко, що треба мати світло і разум, бо Христос прийшов, щоб ми мали світло і розум, щоб ми були народжені в Ісусі Христі, і народжений від Бога Він не грішить, і лукавий до нього не доторкається. І дійсно, щоб ми були вдосконалими в Ісусом Христом. І дійсно цю всю панічну атаку, цю всю депресію тільки допоможе нам Ісус Христос, Його Слово, це божественна інформація. Бо дійсно більше нам ніхто не зможе допомогти, тільки Ісус Христос. Якщо ми будемо ходити в святості, перебувати з Ісусом Христом і будемо учнями Ісуса Христа і народжені бути згори з Ісусом Христом і бути досконалими, тільки Ісус Христос може нам допомогти і бути в святості в Ісусі Христі і дійсно народжений від Бога не грішить, і лукавий до нього не доторкається, як я ще раз сказав, повторюся. І треба мати розум Христовий, і щоб ми могли бути в святості Ісуса Христа і бути з Ісусом Христом, наповнитись божественною інформацією. І мир, спасіння, восстановлення тільки дає Ісус Христос, Боже Словом нам дає позбутися всі, всі депресії, цих всіх панічних атак, позбутися цього всього негативу. І дійсно не треба не нехтувати Словом Божим, апостолами і пророками, а живитись від дерева життя і не від дерева пізнання, щоб ми не були викинуті геть, як це були Адам і Єва, бо Бог їх вигнав за те, що вони не послухались Божого, Божої заповіді, наказу Його, а зробили по-своєму, по дешевки, і за це вони були вигнані, і вони навіть не покаялись перед Богом, а треба каятись, виправляти свої гріхи, щоб ми дійсно могли приносити достойні плоди для Бога і для Царства Божого. Тільки так Бог нас може прийняти до свого небесного Слова Божого. І покаятись треба вірувати в Євангеліє Ісуса Христа. І тільки так нам Бог може допомогти. Амінь.